Після тривалої перерви Ірена Карпа повертається у Луцьк. І Музтон теж побував на цьому концерті у клубі «Maydan». 12 травня у Луцьку досить прохолодно, але у клубі «Maydan» спекотно. Адже сюди після восьмирічної перерви завітала Ірена Карпа.
Ти така неприступна, що я вмираю, і поки я тебе обману, назовсім зник. Ти ламала життя, як гілля одна, і нікого не кликала, ти шалена, ти.
Тільки другий концерт в цьому турі, так що я дуже добре розумію, що я в Луцьку давно хотіла сюди потрапити і взагалі страшно люблю волиняків, бо вони якісь прості, щирі і дуже щедрі. Програма буде абсолютно нова. Буде сьогодні презентуватися новий альбом, який називається And I Made a Man. Він історичний, справді. Деякі пісні, які написані були років 10 тому, рік в інтернеті та дійсно висіли, але тим не менше, ну, як продукт він там ще не виконувався. Тобто в Луцьку буде виконуватися вперше.
I'm the only one you can always count on. I'm your perfect drug, your favorite solution. Anywhere you go, it is always shown. You will hardly find better solution than me. Just me. Where I am, you start trying to be smart, as sometimes it goes crooked directions, checking out your face, measuring your grace, sharply pretty unless you're watching reflections of me. Just me.
Справді, масштаб залежить від того, що ти опиняєшся в правильному місці, правильний час. Ніколи не знаєш, що вистрілить, знаєш, і масштаб дійсно світовий в тому сенсі, що тепер це просто світова зрозуміла всім мова, і люди, які там раніше відвернули би носа, що це там українською, що це world music, знаєш, на цьому ставиться штамп, то зараз вони, ну, якось просто за рахунок того, що зрозумілі тексти, вони дослухаються до кінця. Хоча дуже багато моїх іноземних друзів значно більше хавають наш старий матеріал україномовний, знаєш, там який написаний ще там ледь не в 2002 році, вони от реально пруться від тієї музики більше, ніж для тої, яка би начебто здавалась, мала бути створена спеціально для них. Матеріал якісний, він сприймається простіше, скажімо так, людьми простішими, які там без претензій на альтернативність, яких просто є хороший смак, знаєш. І це дуже приємно, тому що люди такі, які там, знаєш, цілком за 40, оце от вони також сприймаються, і молодняк якийсь зовсім. Тобто, ну, він такий дійсно масштаб трохи розширився, тому що її легше сприймати, напевно, таки розширились світові рамки, що там, почувши якийсь тяжеляк звучання, знаєш, як порядна тета виключала зразу там якийсь магнітофон, якщо її дитина слухала, то тут все окей.
Want me like I wanna be. You don't want me ever, ever change. You can spill milk on my head. You can feel that better way to be. Think about we used to talk before 40 hours in a fog without fear.
Що сьогодні ти тут очікуєш побачити?
Ну, мені здається, що передусім таку от епатажну Ірену, яка вчора у Львові влаштувала таку от собі жирну рибалку. Сподіваюсь, те ж саме буде сьогодні у Maydan. І ну, насправді я дуже давно була на її концерті, вже років з 5, певно, тому в Києві. Тоді сподобалось. Я сподіваюся, що передусім мені щодо останнього альбому він мене потішив звуком і аранжуванням. І я сподіваюся, що сьогодні наживо це буде не менш приємніше, як на Платівці.
Ну, я люблю всі пісні Ірени Карпи і гурту Карпа, але найбільше, напевно, «Рамка для сонця».
А насправді я чекаю адекватної музики, адекватної поведінки від людей, і я думаю, що цей концерт буде не просто якимось незрозуміло яким, який, як правило, відбувається в Луцьку, а концертом європейського рівня, де люди смакують якісною музикою і класним саундом.
Mi corazón, why now you say I'm in love? ¿Cómo estás, mi amor? ¿Y por qué no me quieres? Esta loca maldita vida. Soledad, mi amor, es tu culpa o vienes, yo me voy, que es
Інтернет дає хорошу можливість, власне, доставити матеріал зацікавленим людям. Знаєш, ти не залежиш від якогось пришелепкуватого музичного редактору одного там із двох каналів монополістів, знаєш, що вони там на рівні особистої дружби, не дружби тебе там ставлять чи не ставлять. Тут не так активізувались ми, як ти щось викладаєш, і люди, якщо їм це цікаво, вони просто це дивляться. Цим таким чином дійсно слава інтернету. І є, звичайно, там суперметодики, що люди спамлять, знаєш, сідає якийсь робот, робить мільйони переглядів на Ютубі. Нам це не цікаво, бо нам дійсно цікаво моніторити живий інтерес, скільки людей там це прослухали, які будуть відгуки.
Волинь для мене це такий особливий регіон. Що тут дуже красиво, хочу десь так в соснах потусуватися, знаєш, і колись на човнах тут плавали, якось влітку повернуся ще. Дякуємо.